Дорогі мої друзі, я вас вітаю! Сьогодні хочу разом з вами приготувати дуже смачну піцу в домашніх умовах. Повірте, в ресторанах деякі готують набагато несмачніше, чим сьогодні будемо готувати ми. Ви просто будете у захваті, друзі, від цього тіста, від начинки. Ми приготуємо просто справжню класику. Ну що, готові? Давайте готувати. Для піци, звичайно, що потрібно приготувати тісто. Друзі, всі інгредієнти для тіста і для начинки у мене вже готові. Точні пограмовки будуть внизу під відео або в моєму телеграм-каналі. Тут у мене сто мілілітрів холодної води, друзі. Перед цим, як я починав готу-, починаю готувати, я на годину залишив просто воду в холодильнику. Вона має бути холодна. Сьогодні ми робимо холодний заміс. Дріжджі сухі. Відправляємо в муку. Тепер гарно це все перемішуємо. Не додаємо ні сіль поки що, ні оливкову олію. Додаємо холодну воду. І починаємо замішувати тісто. Друзі, я готую одну тістову заготовку двісті п'ятдесят грам. Якщо ви будете хочете приготувати дві піци, просто можете все це помножити на два. Все, друзі, дивіться, я вимішував тісто приблизно три хвилинки. Бачите, яке воно вийшло. Що ми тепер робимо? Тільки на цьому етапі ми додаємо сіль. Чому на цьому етапі? Щоб не деактивувати дріжджі, щоб вони почали працювати. Вони вже тут все, вони вже починають працювати. І сіль ми відправляємо в саму останню чергу. Добавляю сюди сіль. Друзі, і додаю сюди оливкову олію. Обов'язково оливкова олія, не соняшникова. Оливкова олія допоможе солі розчинитися, і тісто буде дуже еластичне. Все, і починаємо замішувати ще приблизно десять хвилин. Зараз хтось може, звичайно, подумати, боже, як довго тісто замішувати. Друзі, ви хочете смачну піцу? Ви хочете просто якусь піцу, взагалі просто тісто, друзі, забите тісто. Я думаю, ми хочемо всі куштувати смачну піцу. Друзі, пройшло вже десять хвилин, дивіться, яке тісто вийшло. Бачите? Дуже ніжне. Але дивіться, якщо ми тако візьмемо, воно ще рветься. Це означає, що ще не дуже добре розвинута клейковина, тобто білково-глютенове вікно. Воно ще рветься. Друзі, смачна піца залежить від багатьох факторів. Це начинка, це соус, друзі, це правильна температура в пічці або в духовці. Але саме основний фактор – це тісто. Для тіста, друзі, дуже важливо, щоб його правильно вимісити і дати йому правильний час на ферментацію, щоб воно відпочило і всі інгредієнти почали працювати і було гарно розвинуто білково-глютенове вікно. Тепер, друзі, дивіться, коли ви замісили тісто десять хвилин, воно у вас отаке повинно получитися. Поставте його назад в миску, додайте трішки оливкової олії, чуть-чуть. Все, достатньо, буквально пару капель, зараз поясню для чого. Ще раз все це гарно перемісіть, буквально декілька обертів. Все, достатньо. Бачите? І тепер просто треба вам сформувати шар. Дивіться, беремо тісто ось так і формуємо ось такий шарик, бачите? Раз, раз, раз. Все. Нам треба сформувати шарик, і у нас буде вже готова тістова заготовка. Все. А тут, бачите, оце все треба тако пальчиком зібрати.
Ось так. Все. Тепер, друзі, бачите, у нас вийшла ось така тістова заготовка, круглий шар. Тепер ми відправляємо тістову заготовку в салафановий кульочок. Все. Ось так щільно закрили, щоб воно, не дай Бог, не обвітрилося. Ставимо в миску і відправляємо в холодильник на дві години. На дві години ферментації. Друзі, це недовго. Ви коли приготуєте, ви спробуєте цей смак, ви зрозумієте, що воно того варто. За цей час можете займатися своїми справами, робити, що хочете, друзі. Дві години в холодильнику. Друзі, а якщо ви не знаєте, де придбати професійну кухонну техніку для вашої кухні, техніка, яка стане вам справжнім помічником і буде вам допомагати у всіх ваших задачах, я внизу залишаю інтернет-магазин професійних кухонних товарів. Просто ви туди заходите, все на ваш смак, все, що ви хочете, ви все там знайдете, друзі. Особисто допоможу підібрати товар для кожного, ви отримуєте рік гарантії, дуже швидка доставка по всій території України. Тому, друзі, обов'язково вас туди запрошую, подивіться, ознайомтесь, і ви вже будете знати, де придбати кухонні товари. Чи це вам власно, чи це на подарунок, як собі вже бажаєте. Ну все, буду чекати вас там. Шановні, ну що, пройшло рівно дві години, тісто дуже гарно відферментувалося, йому достатньо скільки часу. Якщо ми говоримо про піцу в домашніх умовах, хочу вам показати, яке воно вийшло. Гляньте, друзі, воно збільшилося в об'ємі ще раз. Бачите, ось ці такі повітря, це дріжджі активно почали працювати. Тепер, друзі, наша задача полягає в тому, щоб воно набралося кімнатної температури, бо воно зараз дуже холодне. Я ставлю його просто ось так на стіл, ще приблизно на десять хвилин. Воно набирається кімнатної температури, і тоді ми почнемо з ним працювати. Бо, друзі, з пі-, з тістом для піци треба працювати з кімнатної температури. Навіть у піцеріях перед тим, коли я видавав замовлення, я доставав лоток цілого тіста, ви бачили у відео, як воно у мене є. Він стоїть десять-п'ятнадцять хвилин, і тільки тоді я починаю з ним працювати. Ну все, друзі, десять хвилин, воно набирає кімнатної температури, і переходимо готувати піцу. Пройшло вже рівно десять хвилин, починаємо готувати вже піцу. Першим ділом, друзі, підсипка тіста. Використовують у піцеріях борошно цимола називається. Ну, я думаю, в дев'яносто відсотків людей цього борошна немає. Ви будете працювати з білим борошном, тому під... також я буду підсипати біле борошно. Ось так його підсипаємо. Все. Тому щоб нам нічого не прилипло. Витягуємо тісто. Тепер зверху підсипаємо також муки. Ось так. Все, друзі. Показую, що треба робити. Все. Тепер, мої хороші, дивіться, тачилкою ні в якому разі ми не розкатуємо тісто для піци, тому що не буде бортів. Є окремі види піци, називаються ромено тонда. Це піца, яка без бортів, вона така рівненька, тоненька, розкатується скалкою. Но ми робимо не ромено тонда. Дивіться, що ми робимо пальчиками. Ось так ми з середини випускаємо повітря в борта. Бачите? Ось так, друзі.
Все, тепер взяли, прокрутили. І ось так. Друзі, у вас все вийде, я у вас вірю, не переживайте. Наша задача, друзі, сформувати ось такі борти. Бачите? Тепер просто беремо ось так тісто. Борти, саме головне, не трогати. Взагалі, щоб їх не нарушити, їхню структуру. Його сюди. Трошки ще муки. Все. І тепер, друзі, розкатуємо піцу. Бачите, просто ось так. Ми пальцями до бортів, до бортів, ось так, бачите, не на борти, а тако до бортів. Все. І ось так розкатуємо. Бачите? Пальці при цьому трошки розширюємо. Все, друзі, бачите, коли ви вже трошки його розкатаєте, буде у вас все легко робитися. Тому я вам рекомендую робити це на столі. Тепер дивіться, якщо у вас так не виходить, берете легонько ось так піцу на руку, ось так її на руки ставите і ось так легенько її прокручуєте. Тоді вона за рахунок ваги бортів буде сама розтягуватися. Так, ще чуть-чуть. Все, друзі, я думаю, ви зрозуміли. Я вірю, що у вас все вийде. Тепер, друзі, я тут приготував. Я навіть завелику трошки піцу зробив, нічого страшного. Я тут приготував, приготував деко. Бачите, я його перевернув догори ногами, постелив пергаментом, також так зробіть, щоб не пригорало. Тепер просто тісто відправляємо на деко. Бачите, я завелике зробив, але тут я просто зроблю ось так. Підіб'ю його до середини. Все, друзі, діаметр піци у мене має получитися тридцять один сантиметр. Товщина середини тіста приблизно міліметр півтора. Ось така має бути тонка піца. Все, друзі, бортами зберегли, бачите? Якщо ви бачите, що тут у вас прям десь або порвалося, ви просто заліпите і можете чуть-чуть підсипати ось таку мукою. Бачите? Якщо у вас там прям світиться тісто. Все, мої хороші. Відставляємо легонько в сторону. Тепер соус. У мене тут сто десять грам помідори, томати пілаті. Це помідори у власному соку, це італійська технологія приготування. Продаються в будь-якому супермаркеті, можете запитати, тільки не попутайте з томатною пастою, з томатним соусом. Це помідори в томатному соку є в такому виді вже перебиті, а є просто вони без шкірки йдуть. Цілі просто помідори без шкірки, їх просто блендером просто переб'єте і все. Що ми сюди додаємо? Нічого ми сюди не додаємо, окрім солі і базиліку. Якщо не маєте базиліка, друзі, додайте тільки сіль. Томати пілаті, вони і так смачні. Трішки солі, сіль по смаку. Все, достатньо. Перемішали все це гарно. Тепер додамо декілька листочків базиліку.
Ось так. Просто що ми з ним робимо? Ми беремо і рвемо його. Рвемо руками на отакі великі шматочки. Ось такі шматочки, бачите? Все, гарно перемішуємо це все. І цей соус виставляємо на піцу. Дивіться як. На середину, друзі. Тільки поки що на середину. Все. Тепер просто беремо ложку і ось так його розмащуємо. Бачите? Не потрібно соус по всій піці, тому що з середини це робити набагато комфортніше. Ну дивіться один момент. Ми борта, борта, які ми формували соусом, не змазуємо ні в якому випадку, тому що він згорить і у вас будуть виглядати згорена піца. Все, ми борта залишаємо. Навіть якщо ви десь нечайно просто зачепили борт, постарайтеся повтирати або паперовим рушничком, або чимось повтирайте. Тепер, друзі, дуже важливо. Пармезан. У мене тут грано падано, так називається пармезан, там є грано падано, грано ріджано і так далі. Натираємо легонько на терочці. Небагато. Ось так. Не знаю, тут приблизно, можливо, п'ять грам. Друзі, італійська піца е, іде тільки з пармезаном. Тепер сир моцарелла. сто грам. Я, друзі, даю сто грам. Ви можете давати більше, якщо ви хочете дуже сирну піцу. Но я, якщо чесно, вам скажу, я не люблю дуже велику начинку, бо піца це не про багато начинки. Це, ну, це ж не бутерброд, друзі, це не бутерброд, це про смак тіста, смак соусу, смак начинки, смак сира. Це всі інгредієнти мають бути чути. А якщо ви накладе, накладете сюди сиру, а якщо бачу, що сосиски ще ставлять, ну я не знаю, мені таке не подобається взагалі. Друзі, сьогодні піца у нас буде папероні. Це, друзі, сто грам сиру, у мене було тут сто тридцять грам, тридцять грам залишилось. Тепер, друзі, ось така у мене ковбаска папероні. Продається просто в магазині, приходите до консультанта або самі читаєте папероні. Все, вона йде трішки гостра, трішки-трішки, не сильно взагалі. В Італії використовують, ковбаса у них називається Неаполі. Ну, її в магазині важко дуже знайти. Це взагалі окремі фірми привозять в ресторани. Її важко знайти Неаполі в магазині. Якщо у вас є десь італійський магазин, Неаполі, вона така десь ось такого діаметра, вона така темнуватого чуть-чуть кольору такого, не, не червона. Якщо є, це взагалі ідеально. Тепер просто виставляємо сюди папероні. Папероні у мене сто п'ятдесят грам. Ось така піца папероні. У папероні по класиці має йти перець халапеньо. Це перець халапеньо, як чилі, це такі зелені стручки, вони вже замариновані в власному соку. Їх важко також знайти, ну можна знайти, але я не люблю гостру піцу. Якщо діти у вас будуть їсти, я не рекомендую давати, тому що вона гостра, це перець дуже гострий, друзі.
Я просто хотів приготувати класичну папероні на томатній основі з сиром моцарелла, і отака красота в нас виходить. Тепер ще один інгредієнт, друзі, це оливкова олія. В Італії без оливкової олії не обходиться ні одна абсолютно піца, який би це вид піц не був, чи маргарита, чи папероні, чи чотири сира і так далі, і так далі. Поливаємо все це оливковою олією. Не дай Боже, не дай Боже, би ви це все полили соняшниковою олією, друзі. Ви спортите весь аромат. Буде просто жирно, не ароматно і не смачно. Оливкова олія придає нам аромату. Тепер відправляю це в духовку, завчасно розігріту до двохсот п'ятдесяти градусів. У мене духовка, друзі, без конвекції. Мені треба п'ятнадцять хвилин. Якщо у вас духовка з конвекцією, вам треба хвилин приблизно десять-дванадцять. Дивіться по своїй духовці, я не знаю, як у кого духовка смажить. Якщо ви бачите, борта підросли, підрумянилися, і ви вважаєте, вони вже готові, забирайте. Ну я думаю, це приблизно у вас займе десять хвилин, якщо духовка з конвекцією. У мене без конвекції п'ятнадцять хвилин, двісті п'ятдесят градусів. Ну що, мої хороші, вже готово. Гляньте собі. Опа. Давайте глянемо, який низ. Супер, просто підсмажився ідеально. Ух, пече. Друзі, я думаю, що у більшості з вас немає такого круглого ножа на піці. Просто використовуйте великий ніж, дивіться. Раз. Все. Два. Три. Не треба, друзі, для піци купляти круглий ніж. А якщо плануєте готувати піцу, а я думаю, якщо ви приготуєте цей рецептик, ви будете готувати неодноразово. Тому купіть. Він там, я не знаю, в Копійці, в Аврорі коштує небагато. О, бачите, друзі, аж піца гнеться. Як просто їсти піцу? Ось так сюди закидаєте її. Дивіться, хочу вам ще показати, яка товщина тіста. Бачите? Товщина тіста буквально міліметр півтора. О, друзі, ось така має бути тоненька піца. Ну що, пробуємо. Ммм. Друзі, я не хочу нічого казати. Я хочу, щоб ви приготували і написали мені в коментарі, як у вас вийшло. Тоді ви самі все зрозумієте. А що мені говорити, друзі, смачно, провірений вже рецепт, тісто ідеальне, ніжне, не забите, пухке, ну просто смакота, просто смакота суперова. Дітям це просто розлетиться на ура, друзі, вам обов'язково сподобається. Ну все, мої хороші, кому це відео було корисне, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте цьому відео лайк, також поширте це відео друзям, своїм рідним, близьким, нехай вони також приготують таку смакоту. А також, друзі, не забувайте про розіграш. Я розіграю професійну кухонну техніку, друзі. Як тільки на цьому YouTube каналі буде п'ятдесят тисяч підписників, в своєму телеграм-каналі, посилання на який внизу під відео, серед підписників мого основного телеграм-каналу «Щасливий кухар» я розіграю професійну кухонну техніку, друзі. Ви можете стати абсолютним переможцем. Шанси у всіх рівні. Ну все, мої хороші, всіх люблю, цілую. До нових зустрічей. Пока.